тисяча триста тридцять друга вправа. Перше. Обчисліть. Мінус одна ціла дві десятих поділити на одну третю, помножити на мінус два, поділене на чотири з половиною. Дорівнює. Ми чітко візьмемо в дужки, по діям зробимо раз, два. Між ними знак множення. І так, перша дія. Значить, а, мінус дванадцять десятих вже помножити на три перших. Дорівнює мінус. Множимо, отримаємо тридцять мінус тридцять шість десятих. Дорівнює мінус три цілих шість десятих. Це перше. Друга дія. Значить, ми е, мінус два. Мінус два. Як же ж його поділити? Було зручно. Не досить зручно ділити. Значить, ладно, мінус два поділити на чотири з половиною дорівнює. Поділимо в стовпчик. І так, два. двадцять поділити на сорок п'ять. Кому переніс я вправо. Вийшло сорок п'ять, а тут двадцять. По нулю. І ще один нуль дописуємо. двісті поділити на сорок п'ять. По два беремо дев'яносто, по чотири сто вісімдесят. Ого. І так буде до нескінченності. Чи що? Значить, тому спробуємо поділити, не знаю, добре, дві перші поділити на чотири цілі одна друга. Дорівнює дві перші поділити на дев'ять других. Перегорнули, замінили. дві перші помножити на дві дев'яті. Дорівнює чотири дев'ятих. Ну, виходить, що так. Виходить, що так.
Значить, і так. Ну, добре. Значить, тут ми отримали, значить, у нас буде мінус чотири дев'яті. Значить, відповідно, ось. Тепер третя дія. Значить, у нас хай буде мінус тридцять шість десятих, нормально, помножити на чотири дев'ятих. Також зі знаком мінус. Мінус на мінус дають нам плюс у відповіді. Скорочуємо на дев'ять, залишається тут чотири. шістнадцять десятих. Це одна ціла шість десятих у відповіді. одна ціла шість десятих. Приклади такі досить важкі. І так, продовжуємо. нуль цілих одна десята поділити на мінус десять, додати вісімдесят один, поділити на мінус нуль цілих дев'ять десятих, поділити на мінус три і помножити на мінус нуль цілих одну соту. Приклади дуже важкі, я вважаю, тому що тут поділити, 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 значить. І так, розберемося спочатку. Тут якраз то дуже просто. нуль цілих одна десята помножити на десять, на мінус, це буде, значить, від'ємне число точно. А якщо ділити на десять, то це значить кома зміщується вліво, як я розумію. Тому буде не одна десята, а вже одна сота. Значить, мінус одна сота. Це раз. Далі. <clears throat> Далі дивимося. Значить, можна сразу подивитися. Тут знак плюс. Значить, додатнє число, від'ємне, від'ємне, від'ємне. Значить, не парна кількість від'ємних, тому в результаті буде мінус. А мінус який вираз? Дивимося цей вираз. Треба як-то ділити, множити. Значить, і так. Перша дія ось що будемо робити. Так, значить, вісімдесят одна перша ділити на дев'ять десятих. Дорівнює вісімдесят одна перша помножити на десять дев'ятих. Скорочується. Отримуємо число дев'яносто. Це ми ось що виконали. Тепер те, що вийшло в нас дев'яносто, ми ділимо на три. Отримуємо тридцять. І тепер те, що вийшло, ми ще множимо на нуль цілих одну соту. Це значить, кома зміщується все ж таки вліво на дві цифри, буде нуль цілих три. нуль цілих три. Значить, у нас виходить відняти нуль цілих три десятих. Отак от. Ну і віднімаємо. Замість віднімання можемо написати додавання. Мінус одна сота додати мінус. А тут протилежне число. І два від'ємних в результаті дають на мінус тридцять одну соту. Третій приклад. <clears throat> чотири цілих чотири десятих відняти дві цілих чотири десятих поділене на мінус нуль цілих двадцять чотири сотих додати мінус тисяча двісті дванадцять ділене на дванадцять дорівнює. І так. Ну, виконаємо ці дії, значить, у нас тут чотири цілих чотири десятих так і залишається. Тепер мінус дві цілих чотири десятих поділити на мінус нуль цілих двадцять чотири сотих, це буде плюс тут. І, <clears throat> а як це буде, дивимося. двадцять чотири десяті поділити на двадцять чотири соті дорівнює двадцять чотири десяті помножити на сто двадцять четвертих. Так, ми перегорнули, перевернули, перевернули. Скоротили. Залишається десять. Значить, плюс десять. І далі від'ємне помножити на додатнє. В результаті будемо віднімати. Значить, тисяча двісті дванадцять поділене на дванадцять. Беремо по одному, по нулю, і ще раз по одному. сто один. І мінус сто один.
Так, ага, а в умові у нас тут же ж мінус дванадцять. Отут, так? Тому тут буде плюс. Значить, і додаємо. Додаємо е, сто одинадцять, сто п'ятнадцять цілих чотири десятих. Це і буде відповідь.